сто дев'яносто дев'ять гривень штани та худі підліткові від бренду Pepperts. В лоті буде дванадцять одиниць, ціна такого лоту дві тисячі триста дев'яносто гривень. Буде шість, е, класних джогерів і шість модних худі. Покажемо ближче, які будуть йти моделі. Будуть ось такі класнючі худі на хлопчиків, е, з кишеньками, дуже класна тканина, з капюшончиком, з манжетиками. Буде ось такий сіренький худі, буде ось такий класний яскравий світшот. Е, це йде з легеньким утепленням. Ось такий буде сірий класний. І також будуть ще ось такі кофтинки в лоті. І буде ось такий гарний темно-сірий, і в нього дуже крута спинка. Ось так виглядає. І до кожного з них підібрали дуже класні, круті модні джогери. В лоті буде таких шість, худі шість, розміри від восьми до чотирнадцяти років, одиничка лише сто дев'яносто дев'ять гривень. І для замовлення цієї крутої пропозиції звертайтесь до наших менеджерів.